В української армії надійна підтримка. дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді на кошти громади придбали п'ять радіостанцій «Моторола» та п'ятдесят комплектів постільної білизни.
Станція «Моторола» э, сучасна, професійна, помехоустойчивая, противоударная, противопыльная, цифровая и способная работать в открытом эфире с специальным кодирующими, будем говорить, с кодировкой. То есть ее нельзя прослушать, расшифровать можно разговор только в течение, будем говорить, сорока восьми часов после того, как он состоялся. Поэтому, работая в непосредственной близости с противоборствующей стороной, э, скрытое управление войсками играет очень серьезное и большое значение.
Такою рацією можна користуватися близько доби, без підзарядки. Вартість одного засобу зв'язку становить близько десяти тисяч гривень. За місяць люди перерахували на потреби територіальної військової частини майже півмільйона гривень, а сума по всій Україні становить понад сто мільйонів.
Саме ці рації придбані за кошти територіальної громади. Сьогодні благодійний фонд «Людяність» щоденно поповнюється. Велика подяка всім людям, хто його наповнює. За весь час на рахунок фонду перераховано майже півмільйона гривень. Сьогодні близько ста вісімдесяти тисяч на рахунку залишено. І сказав би, що фонд працює абсолютно, черговий раз наголошую, прозоро. Хто зайде на сайт обласної ради, в онлайн режимі може скачувати як копії платіжних доручень, так і копії щоденних витрат. Також передаються постільна білизна для медичної частини в Миколаївській області, яка дев'яносто п'ята бригада там розташована.
Рації передадуть в район, де виконуються бойові завдання. У свою чергу місцеві депутати подякували військовим, а саме дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді.
Ми, користуючись ще нагодою, хочемо передати всім бійцям дев'яносто п'ятої, які зараз виконують свій військовий обов'язок, не просто шану. Хлопці, передавайте, ми дійсно ними пишаємося. Ви єдина частина, яка дала по зубам тим, кому треба, і назад відібрала техніку. І це частина, яка базується в Житомирі. І я переконаний, що таку думку поділяє кожен житомирянин.
За словами майора Володимира Швецова, військові, які знаходяться зараз у районі, де виконуються бойові завдання, перебувають в хорошому настрої. Від імені армії він подякував громаді за таку підтримку.
Хотел бы поблагодарить наших спонсоров, меценатов за по- нашу владу областную, за помощь нашим вооруженным силам.
Нашу владу, будем говорить, областную.
Надеюсь, что это будет не последнее, мы будем дружить, содружествовать и надеюсь, что помощь будет всегда.
Така допомога не буде одноразовою. У четвер армії передаватимуть ще кілька радіостанцій, а також бронежилети. Юліана Паранько, Євген Єсаулов, телеканал ес ка.